Ми всі з вами чекаємо, що закінчиться війна, і надіємося на те, що буде мир. Але миру не буде до тих пір, доки. Ну, от подивіться, відео записав наш побратим, однопартієць Руслан. Подивіться відео, я прокоментую.
Смотрите, на чем ездят капелланы в Украине. Да нормально все, капеллан, смотрите. Тачка. Сколько она стоит? Где заработали, капеллан? Говорит, смешно, я задал вопрос, где такие деньги взял. Колеса, смотрите, капеллан. Захисник. Смотрите, какая. Ну, наверное, Toyota новая. Тысяч 100 стоит, да? Зелени. Хочу капелланом быть. Хочу машину за 100 тысяч долларов. Возьмите в капелланы меня.
Бачили, так? Капелан. Уявіть, це військовий капелан. Їздить на такому автомобілі. І навіть якщо він його заробив, навіть якщо це його, ну, це дикість, просто дикість. І питання навіть не в тому, що цей капелан їздить на такому дорогому автомобілі. Питання в тому, що основна маса офіцерів, командирів, основна маса їздить на таких автомобілях. Основна маса має такі кошти. І зараз хтось може сказати: йди ти і зароби. Так ні, ті, хто воюють, не заробляють. У них не вистачає грошей. Навіть якщо на нулі вони отримують в кращому випадку по 200, там це рідкість, там навіть 100 тисяч, то вони віддають це все, ви знаєте, так, віддають на те, щоб поміняти колеса, скинутися на автомобіль, скинутися на будь-що, і грошей в них немає, і вони не заробляють. Ви бачили хоч одного військового з нуля, щоб у нього був такий автомобіль? <laughs> Я знаю масу людей, хто воює, так у них нічого немає. У них нічого немає, вони своє все там залишили. І їздять на чому попало, на шкарабайках на яких-то. І тільки ті, хто прилаштувався сьогодні, хто прилаштувався до війни, от в тих все добре. Так от дивіться, чим більше тих, хто прилаштувався, тим менше шансів у нас на сьогоднішній день закінчити війну. Чим більше от таких, тим менше шанси. І ситуація в чому? Що вона не закінчиться. Чому? Повторюю ще не раз вам говорив про те, що чим більше людей заробляють, тим менше шансів. Це раз. По-друге, дивіться, ще дуже важливо те, що воює меншість і бідних. І ті, хто підтримують їх, вони теж бідні. Навіть ті волонтери нещасні, що там скидаються цими копійками, вони бідні. А бідні нічого не можуть зробити. Ні в цій країні, ні в будь-якій іншій. Ну, на жаль. На жаль, по-іншому, ну, інших варіантів я не бачу.
Мир би був давно, якби не самі українці, які дуже хочуть на цьому, ну, це зло і це горе. Вони хочуть на цьому заробляти і заробляють. От і все.